Добрий вечір, з вами «Dijovi особи». У цій програмі поговоримо сьогодні, наскільки відкритими і прозорими є стосунки між громадою і органами місцевого самоврядування. Як правило, до міської влади люди звертаються, коли є потреба в отриманні різних дозвільно-погоджувальних процедур. Великий набір цих адмінпослуг було у свій час передано із кабінетів чиновників в окремий дозвільний центр. Нещодавно виповнилося 2 роки, як він відчинив свої двері. Ну і про особливості роботи міського центру надання адміністративних послуг ми сьогодні поговоримо із його директором Русланом Панасюком. Добрий вечір, пане Руслане.
Доброго вечора, пане Михайле. Доброго вечора, шановні мешканці міста.
Отже, задовго до відкриття центру ми з вами пам'ятаємо, як в сесійній залі були розлогі дискусії з приводу того, що варто унеможливити бюрократію і корупцію при наданні різних дозволів і погоджень, як спростити видачу цих документів, оскільки різні виконавчі структури міськвиконкому дійсно знаходилися територіально в різних географічних напрямках. І ця дискусія десь, мабуть, виходила на якесь логічне створення такого центру, чи не так?
Ну, пане Михайле, напевно, щоб відповісти повністю так розлого на ваше запитання, нам потрібно трошки вернутися до історії, адже 2006 рік – це рік, коли вперше Віктор Анушкевичус був обраний міським головою, став тим першим роком, тим стартом, коли від слів про утворення єдиного, прозорого, відкритого і доступного центру адміністративних послуг ми прийшли до справ. Велика делегація службовців Івано-Франківського виконавчого комітету, представники області поїхали в Вільнюс ознайомитися з роботою Центру адміністративних послуг, а Вільнюс в даному аспекті є лідером Європи. І приїхавши фактично, побачивши, як в реаліях має працювати центр, отримавши відповіді на ряд запитань, які в рамках свого міста фактично відповіді ми знайти не могли, ми планомірно приступили до роботи по утворенню Центру надання адміністративних послуг. Була затверджена ціла програма оптимізації надання адміністративних послуг сесії міської ради. Був сформований реєстр адміністративних послуг. Він був доволі розлогим. В процесі нашої роботи він на сьогоднішній день оптимізований і є оптимальним, включає в себе 112 адміністративних послуг. В процесі роботи ми визначили ті структурні підрозділи, які будуть працювати в Центрі надання адміністративних послуг. Вибрали оптимальний графік роботи. Він на сьогоднішній день виглядає таким чином, що по прийому мешканців ми працюємо з 9 до 14 години. З 14 до 17 в нас є опрацювання і робота з поточними документами, які напрацьовані в процесі прийому.
Ми визначилися з тими структурними ланками, які будуть представлені в Центрі надання адміністративних послуг, провели ремонт приміщення, який був затратним і непростим, і урочисто у 2010 році, 6 жовтня, ми відкрили Центр надання адміністративних послуг. Я хотів би звернути увагу, що відкриття центру – це була норма, яка не регламентувалася на момент відкриття ніякими нормативними актами. Це була ідея, яка зродилася в нас в місті, органами виконавчої влади, яку лобіював і на сьогоднішній день активно підтримує міський голова. Активно ідея була підтримана депутатським корпусом, і сам той факт, що на відкриття Центру адміністративних послуг був присутній губернатор області Михайло Вишиванюк і віце-прем'єр-міністр Тихонов, свідчить про те, що це була вагома подія в історії нашого міста. На сьогоднішній день Центр надання адміністративних послуг – це є приміщення безкабінетного типу, 720 метрів квадратних, 31 робоче місце, яке обладнане сучасною технікою. Всі службовці, працівники центру працюють в єдиній системі електронного управління. Це дозволяє ефективно приймати відвідувача, надавати йому консультацію, проводити і забезпечувати різні види контролю і моніторингу за якістю роботи служб. І, скажімо, великий спектр роботи, який ми вклали в центр, сьогодні приносить нам дуже добрі плоди.
Пане Руслане, це, по суті, була невеличка муніципальна реформа, яка дала змогу покращити і навіть модернізувати дещо стосунки між громадою, бізнесом і владою, от, створивши такий центр адміністративних послуг. Чи не так?
Однозначно, 2 роки роботи, які ми вже пропрацювали, підвели певні підсумки, показав ефективність цієї моделі і цього шляху, на який ми ступили, по якому ми рухаємося. На сьогоднішній день Центр надання адміністративних послуг це у нас об'єднує,
Ну, ми його бачимо зараз на екранах.
це він фактично у нас об'єднує, умовно поділений на перший поверх, який для потреб громадян, з питаннями, по яких вони до нас звертаються. Другий поверх – це є виключно для потреб суб'єктів господарювання. От зараз в даний момент ми бачимо термінали електронної черги. Це ця інновація, яка сьогоднішній день відповідно до гранту в співфінансуванні міста та на сьогоднішній день працює у нас.
Це сучасна інновація, так?
Оце є велике табло відображення стану електронної черги. З квітня місяця ми це впровадили в нашу роботу, тому що опитування, яке проводимо ми, відслідковуємо раз у рік свою діяльність, десь показали люди, що Однією з проблем вони назвали це наявність черг у нас в цьому. Я кажу, що з явищем таким, як черги, нам поборотися не вдасться. Однозначно, що тут треба працювати з штатом, розширювати його, але от оптимізувати потоки черг, це фактично, ввівши електронну чергу, ми і намагалися у нашому центрі.
Це вже другий поверх.
Це є другий поверх. На другому поверсі у нас працює реєстраційна палата, дозвільний центр і обласний дозвільний центр. В рамках центру на першому поверсі працює 11 муніципальних служб з питань квартирних, з питань служби у справах дітей, юридичні питання, управління земельних відносин і Держкомзем, департамент комунального господарства, фінансове управління, рекламно-інформаційний центр. Працюємо таким чином, що в нашому центрі з того реєстру послуг, який є в міській раді, у нас надаються 84 адміністративні послуги.
Ну, це все по-сучасному виглядає, тобто модернізована, власне, і комп'ютерна система працює в центрі, так?
От так. Я якраз хотів відмітити, що ми за 2 роки не стояли на місці, ми майже постійно бачимо потреби громади, оптимізуємо якби склад тих представників, які до нас делегуються, але проблема є в тому, що вони не є постійними нашими штатними працівниками, вони перебувають в штаті своїх структур і управлінь, до нас делегуються на години прийому, відпрацювавши, вони повертаються до себе і нам готові результати знову повертають для того, аби ми могли в терміни, які доведені, відповісти на це прохання або на цю послугу, за якою до нас прийшов мешканець міста.
Я так зрозумів, що за ці 2 роки вам вдалося ЦНАП, це абревіатура Центру надання адміністративних послуг, втиснути в рамки дійсно сучасної і ефективної муніципальної установи, яка працює в одному режимі єдиного вікна і єдиного офісу.
Однозначно, тобто, окрім того, що ми вивели послуги, з якими ми працюємо, ми зробили і прозорою свою роботу. Отже, на кожну послугу прописаний алгоритм дій або алгоритм тих питань, які повинен вирішити службовець, коли до нього звернувся відвідувач. Інформаційна і технологічна картки – це є невід'ємні наші складові в роботі. Інформаційна картка – це документ, яким керується відвідувач, тобто там йде набір тих позицій, які має долучити мешканець міста, коли він звернувся за послугою, термін проведення цієї послуги, можливі причини відмови. Тобто ця інформація є відкрита, вона на нашому сайті. Ця інформація, як ми могли бачити, там інформація про послуги є доступною, відкритою в такому варіанті у нас в Центрі надання адміністративних послуг, і людині дуже зрозуміло, тобто вона бачить фактично всю історію послуги. Технологічна картка, яка в відповідності до стандартів управління якості знову ж таки існує в нашій роботі, це є алгоритм дій службовця по наданню даної адміністративної послуги. Свою роботу ми за 2 роки широко впровадили інформаційні технології і новітні комп'ютерні, скажімо так, можливості, що дозволяє час.
У нас є така можливість смс інформувати відвідувача про виконану її послугу. Автоматично, як тільки ми отримуємо результат готовий від служби, програма автоматом відсилає смс-повідомлення на той номер, який залишив замовник. Буквально віднедавна, від жовтня місяця, ми запровадили інтернет-реєстрацію на прийом до нас. Що це дає? Це людям, які організовано і планомірно підходять до свого робочого дня або й тижня. Є така можливість записатися через інтернет на прийом. Ви обираєте відповідну годину, ви вибираєте спектр питання. Якщо є можливість, ви роздруковуєте цей варіант через принтер. Якщо такої можливості нема, ви запам'ятали робочий стіл, годину, ваш порядковий номер і підійшовши до оператора відповідності до цього, як вам визначила електронна черга, ви представляєте паспорт і вас відповідно обслуговують. Це зручно, люди активно до цього включилися і активно звикають, і майже на сьогоднішній день ми 50 людей обслуговуємо по запису через інтернет.
Чи ці адміністративні послуги максимально ідентифіковані до тих законодавчих актів, до тих нормативних актів, якими, власне, керуються відповідні державні органи? Я знаю, що ви надаєте послуги, пов'язані із Державною автоінспекцією і тому подібне.
Ну, однозначно, все, що ми втілюємо, все, що ми впроваджуємо, опирається на діючі нормативно-правові акти. Кожна послуга, я повторюся, розписана
В технологічній карті цій, так?
повністю інформаційною карткою. Одним з пунктів, п'ятим чи шостим, там є ті нормативні пункти, ті нормативні бази, на які ми опираємося, визначаючи такий алгоритм дій.
Наскільки широким є діапазон цих послуг, що їх надає Івано-Франківський ЦНАП, от якщо брати за підсумки ці 2 роки його діяльності?
Ну, ми однозначно постійно удосконалюємося. До роботи своєї залучили до тих переліку, до тих служб, які я десь назвав, і Державний фонд сприяння молодіжному будівництву. У планах Ні, це послуги, які в нас є і про які всі знають.
Це вже нові послуги, так?
У роботі 2012 року ми зреалізували проект «Електронна реєстрація в дошкільні заклади». Це є пілотним у нашому місті і, напевне, однозначно не побоюся признатися, що ефективним і новітнім взагалі на теренах України. Ми це впровадили, і це є управління освіти, фактично нас таку послугу надає. До роботи дозвільного центру ми постійно залучаємо ті дозвільні органи, які час підказує, що вони би ефективніше впливали на нашу роботу. І в перспективі хочу поділитися, що Івано-Франківськ є одним з чотирьох міст, які війшли в пілотний проект по налагодженню співпраці Державної міграційної служби через Центр надання адміністративних послуг. До таких чотирьох пілотних міст це є Донецьк, Київ, Одеса і місто Західної України Івано-Франківськ. Це не випадково, тому що серед центрів адміністративних послуг ми є лідерами. Як це буде виглядати, це є завдання на 2013 рік. Я дуже сподіваюся, що наша співпраця з Державною міграційною службою, скажімо так, буде ефективна для наших мешканців, і послуги по реєстрації, перереєстрації, і, можливо, навіть українського паспорту, ми будемо однозначно це інформувати мешканців міста, будуть видаватися в 2013 році через наш центр надання адміністративних послуг.
Я знаю, що в ЦНАПі відбуваються також прийоми громадян чиновниками Івано-Франківської мерії. Це не дублює такі ж самі прийоми, які відбуваються і в їхніх кабінетах.
Однозначно ні, тому що як би ми не намагалися прописати алгоритм поведінки службовця, є питання, які виходять за якісь межі правил або межі впорядкованості, є складні питання, є неврегульовані питання, і однозначно такі питання вимагають присутності керівника. Ми розподілили наш робочий день таким чином, що до другої триває прийом основний, з другої години, з 14 години до 16 керівники структурних підрозділів проводять прийом у нас. Є розподіл наступний. Понеділок – це день з питань квартирних і департаменту комунального господарства. Вівторок – це є день керівника служби справ дітей, середа – з питань архітектури і четвер – питання землі. Люди однозначно звертаються. Я, користуючись нагодою, хочу запрошувати мешканців приходити до нас не тільки в години прийому, а знати, що є отакий момент, і користатися, оскільки така нагода є, вона для вас, дорогі мешканці міста. Ми щиро запрошуємо, щоб ви максимально використовували можливості нашого центру.
Пане Руслане, ви сказали, що ЦНАП не завмер в своєму розвиткові, не стоїть на місці, а весь час намагається модернізувати ці ж самі адміністративні послуги, залучаючись до міжнародних проєктів. Власне, їхній характер, який цих проєктів, і на що вони будуть підпорядковані, власне, в роботі центру.
Однозначно, за підсумками першого року ми зрозуміли, що можемо зробити більше, а можливості бюджету не є такими широкими. І тоді десь зродилася ідея пробувати писати грантові програми, аби залучати спонсорські кошти і кошти Євросоюзу в нашу роботу. Перша наша ластівка була такою, скажімо так, Вдалою, але не такою масштабною, умовно, як наступні проекти. Ось, по першому проекту ми залучили два інформаційні термінали в роботу нашого центру, зробили доступні місця постійного інтернету для усіх мешканців нашого міста. Ефективно цим сьогодні мешканці міста користуються. По другому проекту, який ми виграли, подавши запит на фонд відродження, співфінансування з міським бюджетом, це є запровадження електронної черги і моментів електронного документообігу в роботу нашого центру. Ну от, якщо електронну чергу ми бачили, то як кілька слів стосовно електронного документообігу, це дуже такий красива, якби така абревіатура, електронний документообіг, але вимагає дуже, дуже серйозних зусиль. Мало бути технічно готове. Ми на сьогоднішній день технічно готові. У нас фактично є матеріальне забезпечення, щоб це проводити, але на державному рівні не врегульоване питання електронного підпису. До того моменту, поки це питання буде не врегульоване, тобто в широкому понятті запровадити електронний документообіг ми не зможемо. Хоча ми в цьому відношенні маємо свої ідеї, я думаю, що спільно, а наша співпраця дуже є тісною з відділом комп'ютерного забезпечення міськвиконкому, ми зможемо нашим івано-франківцям запровадити ще одну цікаву IT-технологію в нашу роботу. Тобто в цьому відношенні тримаємо секрет, але постараємося, щоб це знову ж таки покращило нашу роботу.
Івано-Франківський міський ЦНАП став стартовим майданчиком для створення і обласного ЦНАПу, так?
А обласного ЦНАПу ми ще не маємо. Ми в рамках закону про дозвільну систему мав би запрацювати обласний дозвільний центр, виключно на потреби суб'єктів господарювання. Було багато питань, було пошуків, була потреба і були вимоги закону, які треба було виконувати. Ми щиро поділилися нашими напрацюваннями, виділили частину площі, який фактично обласний дозвільний центр.
Проходить апробацію у вашому центрі.
Він працює. Область своєї сторони на наше прохання допомогла нам матеріально. Тобто оновила нам комп'ютери, оновила вигляд міського дозвільного центру. У нас є тут дуже добра співпраця.
Пане Руслане, мені часто доводилось багато чути гарних вражень про Вінницький центр надання адміністративних послуг. А який рейтинг Івано-Франківського міського ЦНАПу, якщо говорити про моніторингові оцінки дозвільних центрів по Україні загалом?
Ну, Вінницький центр, він однозначно є одним з кращих.
Він був першим, так?
Це той центр, так, це той центр України перший, який запрацював, називається він «Прозорий офіс». Це той центр, куди ми могли їздити і в межах України вчитися, переймати досвід. На сьогоднішній день я хочу сказати, що по своєму змісту, по своїй насиченості послуг, по організації роботи наш Івано-Франківський центр однозначно дотягнувся до того рівня, який тримає Вінницький центр. І моніторинг Центру надання адміністративних послуг, який проводився у 2012 році Координаційним центром економічних реформ при президентові України, вивів, скажімо, когорту тих центрів надання адміністративних послуг, до яких варто рівнятися. Серед
Когорта – це п'ятірка кращих чи як?
так, і там є місто Івано-Франківськ, однозначно, що ми від вкладеного і отриманого результату є в тій когорті кращих, тому що однозначно ресурси, які вкладені були в Вінницький центр, вони були на порядок вищі, але ми в цьому відношенні, я сподіваюся, нашою плідною роботою, отими міжнародними грантами, а їх на сьогоднішній день, я хочу відмітити, що ми маємо 5, ми зреалізували 3, я в попередньому питанні пробував про це сказати, що 3 ми зреалізували, а наразі у нас є в планах ще 2. Один з них – це є грант транскордонного співробітництва Луцьк, Івано-Франківськ і Люблін. Луцьк в цьому відношенні сьогодні тільки відкриває свій центр адміністративних послуг. Люблін я особисто був, бачив і переймаємо в своїй роботі якісь елементи їхньої роботи до себе. Ну і Івано-Франківськ – це три міста, які цей. І другий грант – поширення досвіду міста Івано-Франківська на районні центри Івано-Франківської області. Тут є чітка співпраця, чітке розуміння від губернатора. І, скажімо, ця ідея, щоб ще три центри з'явилися в Івано-Франківській області, Надвірна, Калуш і Коломия, були десь підтримані, і на кошти Євросоюзу, на цей грант співфінансування з обласною держадміністрацією ми в 2013 році будемо намагатися це зреалізувати.
І наші кореспонденти, пане Руслане, спілкувалися з відвідувачами центру надання адмінпослуг щодо зручності і комфорту обслуговування.
Безумовно, відкриття центру надання адміністративних послуг – це величезний плюс. Раніше черги були дуже великі, черги були живі, потрібно було постійно чекати. Але на сьогоднішній день, особливо ця електронна черга, вона дуже багато надає плюсів, оскільки Я можу прийти, і в мене є талончик, на який час я записана. Відповідно, моя робота набагато спрощується, тому що я не чекаю стільки часу, я приходжу на час, який мені вказано.
Нема черг, приходиш на певну годину і дуже все професійно і дуже швидко, якісно і набагато краще, ніж це було в попередньому, коли ми там вистоювали довгі черги, і це неможливо було, як кажуть, за один день оформити всі папери, котрі потрібні.
Ну а тепер до офіційної статистики. От, власне, що вона свідчить про відвідування центру адмінпослуг, за якими послугами найбільша черга, можливо, серед людей?
Скажімо, електронна черга нам дозволила сьогодні порахувати кількість відвідувачів, які до нас звертаються. В середньому ми приймаємо 250-300 відвідувачів в день. Це люди з різного спектру питань. Найчастіше затребувані послуги – це є реєстраційна палата, це є питання архітектури.
Це пов'язано з бізнесом, так?
Так, це є питання архітектури, питання землі, питання дозвільного центру, управління Держкомзему, юридичного відділу. За перший рік роботи ми по статистиці відмітили, що до нас прийшло 40 тисяч мешканців міста. На момент, от як я фактично зараз в студії, другий рік роботи показує, що ми вже перейшли 50 тисяч відвідувань за рік. Я думаю, що це не межа, адже ширшим залученням структурних підрозділів і ширшим спектром послуг ми однозначно будемо мати з кожним роком все більше і більше відвідувачів.
А приділяється так увага, власне, якості цих послуг? Ми вже говорили про те, про відповідність до законодавчих актів, а до, можливо, чи це і спонукає і чиновників працювати теж, ця статистика працювати теж ефективніше.
Ну, скажімо так, це тільки якась верхівка цієї статистики, цієї статистичної звітної роботи, яку ми робимо щотижня і щомісяця. Адже в нас щотижнево керівництво міста ми подаємо статистику кількості звернень, кількості виконаних і кількості протермінованих. Оцей показник кількості протермінованих, він є на постійному моніторингу у нашій роботі. Адже умови ми створили, змістом наповнили, тепер потрібно і витримувати ті терміни, які задекларовані законодавством і прописані в наших інформаційних картках. І я хочу відмітити, що останній підсумковий звіт, який ми щоквартальний подали, він був найкращим за 2 роки роботи. Якщо ми перші робили такі проміжні звіти, і ми бачили, що 30% з тих звернень або тих послуг, які до нас звертаються, ми не встигаємо в часі виконати в ті терміни, що відведені, то останній звіт показав, що цей відсоток зменшився до 7. Це вперше за 2 роки ми досягнули такого якісного, хорошого показника.
Пане Руслане, ви вже частково сказали про наступний рік, а в цілому, які будуть плани вашої структури, вашої команди щодо розширення, так би мовити, цього асортименту адмінпослуг, ну і теж підвищення якості обслуговування?
Я хочу сказати мешканцям міста, що ми працювали, ми стараємось і ми однозначно не будемо зупинятися на тому, що досягнули в 2013 році. 2013 рік буде ще одною сходинкою в нашій діяльності. Я проанонсував, і ми так постараємося зробити, щоб Державна міграційна служба в 2013 році залучилася до роботи Центру надання адміністративних послуг. 2013 рік, знову ж таки, буде непростим, адже в 2012 році прийнятий закон про адміністративні послуги, який дуже багато роботи окреслив нам, які треба зробити за 2013 рік, адже з 2014 року, з 1 січня, центри надання адміністративних послуг мають бути в кожному обласному центрі, мають відповідати тим нормативним моментам, які прописані в законі про адміністративні послуги. Я, користуючись тим, що ми напередодні новорічних і різдвяних свят, хотів би всім нам, і вам, пане Михайло, і мешканцям міста, і від себе, і від нашого колективу побажати здоров'я, добра, родинного затишку, злагоди, всього-всього найкращого. І ми вас щиро запрошуємо, приходьте до нас. Ми в своїй роботі будемо намагатися відповідати всім вашим потребам і робити життя в нашому місті кращим.
Спасибі, Руслану Володимировичу, що завітали до нашої телестудії. Про особливості роботи Івано-Франківського міського центру надання адміністративних послуг ми сьогодні говорили із його керівником Русланом Панасюком. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі. Хай.